Команда з Новояворівська приймає одного з лідерів, одного з флагманів чемпіонату Івано-Франківської області, команду «Нафтовик» з міста Долина. Сьогодні без перебільшення справжнє футбольне свято в місті Новояворівськ. Фактично все готово до початку цього поєдинку. Давайте знайомити вас уже зі складами команд. Я думаю, що з цим трансфером точно керівництво Гірника вгадало. Зараз Пазиняк, простріл, удар по воротах. Перший сейв від голкіпера. Деда фолить, на думку арбітра. Хороша атака. Зубар пробив команди Новояворівського. Баніма зараз ривається в штрафний майданчик. Простріл від нього може бути небезпечно. Удар по воротах, сейв від голкіпера. Це був супер шанс в нафтовика для того, щоб відкрити рахунок в цьому поєдинку. І зараз прекрасно грає Андрій Марчук у воротах нафтовика. Остапчук на правому фланзі, там забігав Паркуць, удар по воротах, м'яч влучає в сітку, але з зовнішньої сторони. І, відповідно, ще одна дуже-дуже небезпечна атака від команди Михайла Басараба. Зараз може бути небезпечно. Чи буде зараз удар по воротах? Пазиняк пробиває, Веклич сейв. Чи буде добивання? Ні, не буде. Ось вам і найнебезпечніший момент команди «Гірник» Новояворівськ. Ще раз дивимося, як це було. Пазиняк віддати точно передачу. Це виходить удар по воротах. Шикарний удар. Марчук тут десь контролював ситуацію, ну але вирішив він також стрибнути за цим м'ячем. Якісний удар флангом. Заробив кутовий, подача зараз кутового, удар головою під поперечку, який сейв зараз від Данила Веклича. Шикарна зараз атака, ну і хто як не Зубар. Зубар пробиває під з Тернопільської області. Обаміна вривається в штрафний майданчик. Обаміна, простріл. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах і гол! Багдай забиває 1-0. Рахунок в нашому поєдинку відкрито. Вітаємо зараз Багдая з цим забитим м'ячем. Прекрасний удар по воротах в нього вдається. І рахунок у нашому протистоянні відкрито. Тут шикарно зараз зіграв капітан. Ну і проходить удар по воротах. Тут уже Марчук Нічого не зміг зробити. Шикарна гра від капітана, від Дяківа. Дяків віддає результативно, є забігання. Обаміна віддає передачу на правий фланг. Остапчук вже в штрафному майданчику. Остапчук пробиває. Шикарний сейв від голкіпера. І м'яч йде на кутовий. Дяків дозволяє м'ячу вийти за межі штрафного майданчика. Ще одна якісна атака від команди «Нафтовик». Обаміна, хороша передача на правий фланг. Ну і тут пробиває потужно низом. Ручинський віддає хорошу передачу зараз на Броду. Брода в центр. Зараз удар по воротах над поперечкою. Пролітає м'яч. Свято сьогодні не тільки футбол Новояворівськ. Зараз удар по воротах, якісний від Обаміни, сейв. Ну а нам ще раз демонструють в повторі удар від Майкла Обаміни і сейв від голкіпера. 10 команд. Після цього буде розподіл команд між групами. Зараз ще одна атака, ще один удар по воротах. І який же ж сейв зараз від Андрія Марчука. Тут через не можу. Потрібно вже з останніх сил, можливо, сил не так багато. Вербний, подача в штрафний майданчик. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар! Гол! 1-1 стає рахунок. Гол на 86-й хвилині цього поєдинку. Оплески для всієї команди, зокрема для Богдана Слоневського. Вдало тут м'яч ліг для цього поєдинку. Ну і серія післяматчевих пенальті у нас буде. Отож, пробиває Слоневський і не забиває, в стійку пробиває зараз Богдан Слоневський. Ось так Слоневський забиває з гри, Слоневський забиває в основний час, але не забиває зараз 11-метровий вже. Пробиває Дяків і все-таки забиває. Марчук був близький відбити цей удар. І тут м'яч зачепив навіть Марчук ногами, але м'яч рахунку. Святослав Зубар. Пробиває Зубар, тут без шансів для голкіпера. Зубар розводить м'яч та голкіпера по різних кутах. Зрівнює рахунок Зубар в серії, ну але ми розуміємо. Пробиває Шишка і не забиває. Марчук тягне цей удар, 1-1 у нас у серії. І подивіться на реакцію зараз вболівальників. Тож, Вербний не влучає зараз у ворота Володимир Вербний. Ось так. 8. Пробиває зараз Петрик, і це поперечка. Віталій Петрик не забиває.
Тут зараз потрібно дивитись повтор цього епізоду. Петрик пробиває поперечку, тут немає. Ручинський проти Веклича. Ручинський гол! Ручинський забиває. Ну і команда «Гірник» вже виходить вперед. Пробиває Остапчук, м'яч у воротах. У нас повна рівновага в серії 11-метрових ударів. По 4 пробили, по 2 забили. Мізерник без шансів. Мізерник забиває, рахунок стає 3-2 в серії післяматчевих пенальті. І зараз шалений тиск трибун, але Гусак забиває. Гусак справляється з хвилюванням. І Гусак робить рахунок 3-3 в серії післяматчевих пенальті. Бариляк не забиває, Веклич намертво цей м'яч фіксує. І зараз шанс уже у команди «Нафтовик» святкувати перемогу. Пастух забиває, і «Нафтовик» перемагає в серії післяматчевих пенальті з рахунком 3-4. Михайло Басараб може зараз порадіти. Михайло Басараб зараз вітає всіх з перемогою. Що ж, але ви самі це бачили, тут коментувати щось, мабуть, таки не потрібно. «Нафтовик-Долина» перемагає в серії післяматчевих пенальті з рахунком 4-3.